Тут продають, короче, эти фреші по два євро. Тут і так холодно, який там фреш. Спеціально знімаю, щоб ви теж якось збирались і їхали всі. Хватить працювати. Та-дам! Так. Їдемо додомку, додомку. Тут такий горка, типа. Я ще сюди не заходила. Ну і вітер холодний, капець. Тут трошки стройка. Такий коридор для танців. <laughs> Думаю, ніхто ніколи тут не танцює. Прикольні такі картини. З конями. Наверно, напечатано. Ну, оригінально. Іду грітись. Тому що біля басейну там ще більш-менш тепло. Коротше, там був якийсь суп із вороб'їного язика. І після того я не можу цей другий суп їсти, бо тут назви не було. Така красота, тепло-тепло. Все зелене, тепленьке. Зараз дванадцята година. А о п'ять вже буде темно. Тому зараз треба загоряти. Я так нажерлась. Боже, яка краса. Diamond Hall. Зранку, звісно, холодно загорять. Но все одно хочеться. От зараз нормальне вже повітря, не холодне. Все, жара піднімається. Я знайшла таке місце, що за, за спиною забор. Вода ледяна, но загорать класно. Поки що нічим не мажусь. А за мною забор.
Вечір. Тут я постирала купальник, купила собі мило хозяйственне і прекрасно стираю. Я, короче, вже зібралася в столовую. Знаєте, мені більше всього зайшло це плаття із накидкою. Воно офігенно на мене. Просто. І, кстати, я тут похудела. <laughs> Я тут, короче, відчуваю, що у мене, ну, я стала худіше. Взяла такі тапки, понабирала на каблуках, нічого не хочу взувати. Та це взагалі на каблуках шкрябать. Це ж я буду йти не впевнена, а так наче як этот динозавр. Підмалювала губи. Коротше, волоси мої сині. Фіг воно так швидко змиється. Коротше, дуже класно, оце накидка і плаття, і воно взагалі ідеально на мене. Вибачайте, у мене тут унітаз шумить, тому що він довго набирається.
Тут такі приколи. Сьогодні миюсь і чую, в двері хтось гепає. Я кажу, типа, хто? <laughs> Ну, по-англійськи. Каже, що, типа, вам полотенце надо? Думаю, нафіг мені полотенце? У мене чотири полотенца. Я кажу, ну мені не надо полотенце. Ну, уже ж замоталась там в такий, ну, это, господи, по, як оно то, накидка и полотенце. Забрала то полотенце, думаю, странный. Ой, так от, телевізор є. Я вчора даже включила на минуту, а потім... Короче, я прилетіла, потім підключився інтернет. Я прилетіла, купила сім-карту, якийсь оператор В. Потім його вставила, а воно нічого немає. А потім пішла на ресепшн, а вони кажуть, що треба, щоб пройшло два, дві години. Ну, коротше, нормально. Якісь ще були приколи в самольоті. А, в самольоті зайшли люди, які сіли поряд зі мною, а я там свій рюкзак наверху кинула. Вони безцеремонно шуранули в сторону мій той рюкзак. Ну, от, ти підход... ну, я підходжу, завжди кладу свої речі на те місце, де є. А вони просто, я ж просто дивилася, вони шурнули мій, мій рюкзак в сторону і свої позапіхали. Ну, типа, отсунули і пере... Я так возмутилась, я кажу, а що це? Ну, вони поляки. Але то нічого не помогло. Баба і мужик такі сіли і такі мовчать, як миші. А я кажу, а це то ще? Я свій плацяк поставила, щоб ви його там шурахали, ну, в сторону. Ну, коротше, в итоге я кажу, а вони мовчать вообще. Луп-луп очима і мовчать. Типа, це не їх касається. Так я кажу, окей, а я була під вікном, мені дали місце чотири А. Не люблю під вікном. Я люблю у коридора, щоб встати в туалет спокійно. Ну, коротше, я кажу, ну, в такому разі, кажу, przepraszam, мушу встати і забрати свій рюкзак. Встала, а він рюкзак вообще з краю, і вже, ну, все, ну, то есть ніхто не, не подумав про чужу річ. Люди безцеремонно своє запхали там, де їм захотілось, моє отсунули в сторону, хоча я їх що, ну, це таке перший раз зустрі... зустріла. І, видно, поняли, що вони, ну, що я побачила, думали, що ніхто не побачить. Ну і мовчали. Ну, то я кажу, тоді вставайте, їм довелося вилізти, хоч якось їх трошки наказала, тому що, ну, мені стало образливо. І вони вилізли, я кажу, я заберу свій плецак тоді під сидіння. Забрала, запхала, тому що у мене там документи, і я хотіла, щоб воно було в покої, а воно <laughs> уже з краю, всі позапхали свої, мої відсунули. Типа, їхнє важливіше.
Ну і так я сиділа, думаю, капець, блін, оце люди попалися, сусіди. Ну, а потім уже я трошки відійшла від обіди, і вона вже там, та жінка, щось, щось таке даже заговорювала зі мною. Ну, я в шокі була. Ну, це перше. Потім друге, коли платиш за візу, можна заплатити дешевше. двадцять п'ять доларів, а можна двадцять дев'ять туроператору. Ну, я вже заплатила двадцять дев'ять. Якось так. Подумала, а ладно, хай уже. <laughs> Швидше буде. І потім заповняла карточку, поставила сумку і подумала, хоч би не забудь сумку. Сумка там нічого важного. Це я за те, що як щось важ-, важне, ніколи ніде не ставте. І треба завжди на себе і, ну, вдягати, тримати, ну не ставити на підлогу, бо ви забудете, як я. І пішла. Потім згадала за ту сумку, біжу. От этот шлагбаум падає. <laughs> Біжу і, і не нахожу, бо, оказується, там два столики. А я стояла за другим, а прийшла до першого. Ну, коротше, підбігаю до всіх тих мужиків, кажу, у мене сумка іщезла, кажу, там нічого важного, ну там туфлі я би не хотіла. Вони, ну добре, будемо визивати поліцію. А він каже, звідки ви прилетіли? Дайте паспорт. Ну, коротше, потім я така мічусь, мічусь, і бачу, що є ще одне становисько таке, де можна стати, заповнити ту картку. Бачу, моя торба стоїть, нікому не потрібно. <laughs> Я підходжу, кажу, все, вже отбой. Кажу, вибачте, przepraszam, извините. Говорю, так не побачив. Да нічого, нічого, сам радий, що нема проблем зі мною. А, і він каже, звідки ви? Дайте паспорт, з ким ви приїхали? Ну, а я кажу, сама я приїхала. Ну і, коротше, так. І поки йшла до автобуса, то ці єгиптяни дивувались моєму кольору і казали оракул. <laughs> Ну, типа, ото відьма то з таким волоссям. Так що я здивувала людей і звернула на себе увагу всіх. А тепер не можу його змити, тому що воно не зараза не змивається так просто. Ну, вже що є. Коротше, в столовій кормять нормально. Зранку сніданок взагалі був дуже хороший. Обід, звісно, не дуже. Щось взагалі якось вони відкрились, а ще не було куриці пожареної. Коротше, я взяла рибу, а рибу я не люблю. І вона якась така мені Неприємно. Потім якийсь суп був, представляєте, з тих, з вороб'їних язиків. Там просто по-русски написано було. Ну, я взагалі в шоці. Я понюхала, і мене зразу на ригачку потягнуло. Я як уявила, як вони ці язики <laughs> виривають вороб'ям. Я в шоці просто. Люди набирали, навіть, мабуть, не читали, що там написано. Ну, я після того не могла й другий їсти, бо він мені воняв вороб'їними <laughs> язиками. Коротше, так аж на ригу підтягувала. Піроженки їхні особо не їм, але трошки пробую. Там є такі з кокосовою стружкою добрі, такі, вони плотненькі такі. І начинка кокосова стружка. Ну, зараз буду збиратись, виходити, точніше, збиратись нема чого, вже зібрана. Якби посушила волосся, тут є фен. Коротше, я отак от розпустила свої сині коси. Ну і це плаття дуже прикольне. Воно таке, якби по талії, тобто жіноче таке. І воно не визиваюче якесь таке. Я вже переросла той вік, коли хотілося щось визиваюче. Тепер хочеться спокійного, але щоб гарно було. В принципі, завжди так хотілося, але якось не моглося. Тому так. Оце сумочку взяла, дуже мені в пригоді стала, тому що я з нею завжди, всюди. Добре, що вона прийшла з Китаю. І я дуже вона легенька, маленька. На вечір буде якийсь сьогодні концерт, кожного вечора щось там є. Вчора було щось, але я так втомилася, бо тільки прилетіла, що я впала і просто то кіно дивилась, правда, то спала, то просиналася від кошмарів. Коротше, і проснулася тільки під ранок, коли молитву включили. І стали вони просипатися на читання молитви. Воно дуже голосно, вони, видно, включають десь в одному крилі, там, де працівники. Ну і отак от я проснулася від того, потім знов заснула і вже встала десь в восьму, у вісім, да. А сніданок до, до десятої, то треба було збиратися на сніданок, бо потім бар, снек-бар, ну в снек-барі там така їжа важка. Тому хотілося все-таки піти на сніданок. Ну і мені одне, один салат сподобався. Там овочі кусками порізані, вони мочені, мариновані, з якимись приправами, точно там імбір і якийсь перець. І вон даже, ви уявляєте собі, мариновані лимони.
Це такі вкусні штуки, я його наминаю, а люди не їдять. Воно наче з бочки, трошки такий запах бочки. Наче ото намачували огірки в бочках чи помідори. Ну, дуже класні. Я відчуваю, що мені для желудка, для шлунка вони добрі. Ну, у мене дуже чутливий шлунок, і після операції апендицита видалення теж там всякі такі речі виникають. Наприклад, коліки різкі, і ти в шоці просто думаєш, що робити, а треба лягти. Рівно, щоб рівна поверхня лягти, тоді воно те вздуття проходить. А то такі коліки, я так уявляю, що у новороджених такі коліки, то це капець як больно. Це така різка боль, що ти офігіваєш, очі на лоб вилазять, думаєш, ніфіга собі. Потім ложишся, і я собі масаж роблю живота, і все проходить. Добре, так, іду. Так що плаття – це вообще бомба. Я його вже другий вечір вдягаю, і не хочеться мені щось другого вдягати. У мене ще якесь одне є плаття, але воно без рукав. А це класно, що і рукава є, і все. Ось так. Ну і сьогодні залишила прибиральнику шоколадку і долар, то приходжу, а він ще прибирає. То він такий шустренько тут прибрався. І видно, такий щасливий, радісний. І мені приємно. Вони так радіють цим чайовим, що хочеться давати. <laughs> Ну, я думаю, що багато хто не дає, може, можна сказати, ніхто не дає в рідкості, такі, як я, ентузіасти, які самі знають те радісне відчуття, коли тобі дають чаєві. Я завжди так радуюсь, як це вони. Тому я їм теж даю, бо я знаю, як це воно радісно. А хто не знає, і багаті особливо, дуже жадні, скупі, і за грош будуть ще й матюкатися, то ці ніколи не, не, зна, не відчують це радість, радість, <laughs> радісне відчуття, коли ти отримуєш ці гроші. Ну і коли ти так радуєшся, то хочеться давати опять і опять, як кажуть. Все, іду вечеряти. У мене, кстати, залицяльник в столовій. Як завжди, у мене завжди в столовій є залицяльник. Якось так повелося. Офіціант завжди у мене там якийсь свій на підхваті.
Він якось сам. Що в тому році я була, один там подобний мені все, то руку подавав, то тарілку ставив, і цей. Все, каже, я буду тебе, ну, он по-англійськи тільки. Будеш тільки заходити, я тобі буду допомагати <laughs> тарілку носити. Ну, типу, я понабираю, він вже ставить, а потім мені приносить напіток, що я хочу. Ну, хай носить. <laughs> Я вже не відношусь. Раніше в мене було таке дурне відчуття, коли хтось ухажує, то ой, Боже, хто ще що подумає, хто ще що скаже, ой, це ж это. Вообще пофігу, абсолютно. Просто живу і намагаюся радіти, жит... жит... радіти життю. Тому що мені до дупи хто що де скаже. Ви ж бачите, синє волосся. Це, можна сказати, протест проти всіх, бо я знаю, що багато мене осуждали. Я чула смішки, ну, і такі якісь розмови. Може, мені здалося. Менше треба накручувати. Ну, деякі люди дивуються. А мені просто хотілося, щоб отак от щось зробити, те, що нестандартне. І взагалі не думати, не паритись. Просто йти, я маю право пофарбуватись хоч в зелений. Скільки можна вже когось думати, що хтось щось скаже, да всім пофігу. Вообще. А як скаже, то через п'ять минут уже і забув. Все. Боже. Короче, сьогодні якась така штука, що надо знімати на камеру. Бо все красиво повиставляли. Короче, ничего себе.
Akurat mi Magda mi stanęła. Zdjęcie. Nie no ładnie, dzisiaj
Есть не можно, только zdjęcia robić.
jeść nie można.
Ну, сегодня вообще прямо все, что можно. Есть не можно.
Co może być? Nieśmiertelny klucz.
десять минут на zdjęcie. Powiedzieli, że tylko ja też nie zrozumiem. Наверное, в якості реклами. Кто снимает, кто, короче, Кто хватает. Это время для съемки, сказали, не есть, пока красиво. То по- попутаете все. <laughs> Ну, сегодня прямо какой-то праздник или что. Да? Это старое. Ну, старое. Ну, у нас то двадцать пятого. Тут просто що багато з Росії, а я не знаю, як у них там. Коротше, сьогодні Різдво, і тому це все торжество. Ну, дуже багато всього, просто очі розбігаються. Коротше, по два рази хожу, набираю, потому що столько всього і жалко не нажертися. Класс, конечно. Праздник живота. <laughs> Потом живот болит. День третій. Їдемо на снідання. Вчора було дуже добре снідання. Снідання. Сьогодні в мене вона так в лучах сонця. Сьогодні вже нема вітру, тепло. Вже чувствується, що жара буде.